Всім привіт, друзі! З вами компанія Автопарк UA, місто Львів. До нас на продаж заїжджає офіційний автомобіль Mitsubishi Lancer X кузов Sportback 2009 року. Автомобіль від першого єдиного власника з пробігом 66 тисяч кілометрів, двигун 1.8, бензин, механічна коробка передач. По автомобілю є невеликі моменти, які потрібно виправити, підфарбувати два крила передніх, лівої і правої сторони. Має два комплекти резини зима-літо. Резина на дисках алюмінієвих легкосплавних та зимові на металевих дисках. Потрібно буде підфарбувати бампер, але автомобіль цілком без страхових випадків в рідній фарбі. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг, також можливий розрахунок USDT. По автомобілю ніяких капіталовкладень по двигуну, по трансмісії не потребує, тільки косметичні підкраси. Якщо вас зацікавив наш автомобіль, ми знаходимося місто Львів, адреса Володимира Великого, 2, компанія Автопарк. Ціна за даний автомобіль 6890 доларів. З пробігом 66 тисяч кілометрів, рідний пробіг, один власника автомобіля.